В центрі дитячої та юнацької творчості зібрали учасників районного етапу всеукраїнського конкурсу «Очима дитини про бюджет країни», аби привітати і нагородити лауреатів та переможців. В цьому році конкурс змінив назву. Раніше його іменували «Податки очима дітей». Його проводять ще з дві тисячі першого року.
Хотя название конкурса в этом году «Глазами ребенка о бюджете страны», э, все дети в своих э, работах раскрывали понимание, что такое налоги и для чего они нужны, конечно же. И что радует, вот каждый год радует, что наши дети действительно это понимают и знают. Их работы э, настолько талантливы, искусно сделаны. То есть э, видно, что ребенок очень старался, посвятил этому время. Э, Новых очень много идей появилось в этом году. Э, В общем-то, жюри, как всегда, было в растерянности, кому же давать призовые места, потому что все работы прекрасны, все очень хорошие, очень яркие.
Кожна робота учасника конкурсу була індивідуальною та неповторною. В основному свої твори присвячували податковій тематиці. Суддям було нелегко обрати переможців, адже всі роботи гідні відзнаки. Тому журі намагались нагородити якомога більшу кількість школярів. В минулому році Вікторія посіла перше місце в конкурсі. Цьогоріч взяла третє.
Ой, е, в'язати я навчилася я ще сама з дитинства. У мене бабуся вчила мою сестру в'язати, і я дивилася і сама навчилася по її операціям в'язати, ще й відео дивилася, відеоуроки, сама вчилася, чи вчителька вчила в'язати. В цій роботі я хотіла показати, що от, ну, сонечко я зобразила як оце як податки. А от ці от квіт, квіточки, листочки, от податки, кому вони відходять.
Конкурсанти змагались в трьох категоріях – художні твори, літературні та комп'ютерна графіка. Взяли участь діти віком від дев'яти до п'ятнадцяти років. Організаторів порадувало правильне розуміння дітьми тонкощів наповнення та використання державного бюджету. В цьому році в конкурсі взяли участь майже сто школярів.
В этом году э, участников больше процентов на двадцать, чем в прошлом году. Конечно, это говорит о том, что э, интерес к нашему конкурсу не пропадает, он усиливается. Ну и я думаю, конечно, немаловажно э, то, что такие э, поздравления и награждения участников у нас э, происходят так празднично, так э, интересно, массово, э, с конкурсами э, самодеятельности. Я думаю, это тоже очень важно.
У категорії «Художні твори» перемогла учениця Зміївської другої Юлія Приймак. Її роботу відправили на обласний етап змагань конкурсу «Очима дитини про бюджет країни».
Эм, Я нарисовала из сказки «Семеро козлят». Коза, она раздает капусту коз- козлятам. Э, Одному на ле- на лекарства, второму на образование.
Всі призери конкурсу отримали заохочувальні подарунки. Кількість учасників цього змагання з кожним роком збільшується.